Кожен от з нас, він рахує, да, там, що я люблю Ісуса, ну, по, по-своєму, да, наскільки я це розумію. І я думаю, що любов до Бога – це буде, напевно, один із головних критеріїв, коли кожен е, прийде на небо туди. І якщо задати питання, чому я маю тебе впустити, да, в своє царство, якщо б нам Бог, да, так задав. Я от з людиною говорив, позавчора начебто двері ставили, я так ну, стараюсь з людьми розмовляти, десь знайти общу спільну таку тему, щоб довести людину до таких духовних тем. І е, кажу, що людина, чому тебе має Бог пустити? Він каже, кажу, як ти бачиш своє життя через сто років? Він каже, ну, в кращому випадку березку посадять. Ну, для нього це, ну, все-таки на граби березка, і хтось буде пам'ятати. Я кажу, а чому не кращий варіант, наприклад, попасти в небо, да? Там бути вічно з Богом? Чому тебе от щось, ну, влаштовує? Ну, хто його знає, попаду я туди чи ні. І я йому кажу, а які ти знаєш критерії, по яким попадають люди на небо? Та ніхто не знає. Я кажу, ну, а Біблії ви довіряєте? Ну так, Біблії довіряю. А чому в Біблії, ви думаєте, нема критеріїв? Ну, не знаю. Ну, я запитав, чи він читав Біблію, він каже, останніми роками ну, не читав. Ну, і я кажу, ну, то ясно, ви не будете знати критеріїв. А я знаю ці критерії. І одне з головних таких критеріїв, чому я попаду на небо, це моя любов до Бога. Пам'ятаєте цей текст, коли прийшли люди і кажуть, не твоїм лі і ім'я ми біси визганяли, чудеса творили і багато що робили, але із цього всього переліченого не було: Ісус, я тебе любив всім серцем, я заради тебе, я готов був все віддати. Я зранку вставав і першому, кому я говорив якісь слова, це були до тебе, Боже. Ні до кого більше. Я встав, поми, умився, йду я, щоб просто поспілкуватися з тобою, Боже. І перший, напевно, самий головний критерій – це в мене є відносини. Пам'ятаєте, що Ісус відповів цим людям, які казали, не твоїм лі ми ім'ям щось робили. Що Він сказав Ісусу?
Я не знаю вас.
Так, я ніколи не знав вас. Ви щось робили, але в цьому всьому не було головного відносин. Я ніколи не знав вас. Ви до мене, ну, якось ставилися не, не просто, да, там, от любите в першу чергу, а потім все інше. А навпаки, щось інше, ну, і між цим я старався любити тебе. Е, я хочу прочитати такий текст від Івана, це останній розділ, буде двадцять перший розділ. Е, тут зустріч Ісуса з учениками, коли вони сиділи у моря, і двадцять перший розділ Євангелія від Іоанна, і це буде З п'ятнадцятого вірша. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне, Йоно, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йоно, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йоне, чи ти любиш мене?» І засмутившись Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому: «Господи, ти знаєш все, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». Коли він вперше запитав, Ісус запитав, чи ти любиш мене, ніби трохи порівнюючи більше, ніж інших. Я не думаю, що Ісус закликав нас десь застягатися, от, наприклад, та я більше люблю, ніж Руслан любить Бога. Я от, ну, зроблю все, щоб любити більше нього, щоб це все побачили. Не до цього Ісус вів, а до того, що е, чи ти готовий бути, відділятися і бути якимось іншим серед, там, наприклад, твоєї церкви, але тому, що ти любиш. Е, в кожній церкві рядовий член церкви – це різне поняття. Ну, зазвичай це людина, яка ходить в неділю на зібрання, це рахується рядовим членом церкви. Буває рядовий член церкви, ми вчора мали зустріч з одним пастором, і він каже, що у нас лідер домашньої групи – це рядовий член церкви. Тут нема що особливого. А буває таке, що ну, я себе можу рахувати, да, наприклад, якимось таким, я багато що роблю. А для Ісуса, ну, в нього свій критерій, да, я тебе люблю. В мене хазяйка квартири, вона в Норвегії живе. І каже, в них влітку місяць е, якийсь виділяється, і церква не працює. Вона закривається, і люди, ну, відпочивають. Вони там на роботах працювали, а тепер треба відпочити і на зібрання не ходити. Ну, кому то треба. А так, люди повідпочивають і потім знову захочуть йти в церкву. І для них це таке це поняття. А Ісус каже Петрові, до речі, три рази, стільки разів, як він і відрікся, і каже: Петро, чи ти любиш мене? І Петро, ну, напевно, Ісусу достатньо раз сказати. І він до цього і сам знає. А Ісус вдруге питає, чи ти любиш мене? Ніби не довіряючи словам Петра, і каже, ну, все-таки, ти добре подумав, чи ти любиш мене? Чи ти готовий жертвувати більше, ніж от зараз в, в тенденції християн, наприклад, ну, сходити до церкви, бути благочестивим, да, раз на рік сходити на евангелізацію, і цього достатньо. І чи ти, ти, чи ти можеш вирватися з кола цього і любити мене більше, ніж за все? Чи готовий ти пожертвувати усім, що в тебе є, просто заради мене? І І потім, коли Петро відповідає, так, Господи, люблю тебе, і він каже йому, паси вівці мої. Він ніби хоче сказати, якщо ти любиш мене, то служи тим, кого я люблю. Служи тим, які для мене дорогі. Якщо ти дійсно от любиш мене, і ти щось роби. Написано, по плодам їх узнають їх. Воно, можливо, зі сторони можна не зрозуміти, на що ця людина любить Ісуса, так? Але ми, от воно щось всередині зарождається, і я ради того, що люблю Ісуса, я готов від багато що відмовитися, хоча люди це можуть не побачити. І це не треба бути Біллі Гремом чи е, мать Терезою, щоб ну, от люди побачили, наскільки я от служений для Бога. А любов, вона проявляється в тому, що от всередині я зранку встаю, я думаю про Ісуса. Я думаю про те, що я прийду на небо. Є така пісня «Побачу я Ісуса, Він є цар в країні тій». І якщо от прийду і скажу, мій цар, мій Ісус, Він там цар в країні. І Він мене пустить, тому що в мене є відносини. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи. І, будь ласка, перерахуйте, як буде текст переключатися, що тут зв'язано з любов'ю. Порахуйте, скільки тут буде перелічено. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога. Скільки ви нарахували?
Шість.
Ну, може, хтось п'ять скаже серединку. Давайте ще раз тоді на другий вірш. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабники, бундючі, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога. П'ять. А шість, яке шосте? Може, я не побачу.
Нелюбовні.
А?
Нелюбовні, ти казав? Ні.
Просто в цьому перекладі не читаєш.
Це, я зрозумів, так. Я зрозумів. Ну, п'ять, п'ять або шість місць. І якщо отак задавати собі питання, що все-таки я більше люблю? Чому, наприклад, я самолюбний? Чи я не самолюбний тому, що щоб я не виглядав таким зі сторони, яким-то гордим, самолюбним? Чи я просто люблю Ісуса щиро, що я не можу любити себе ну, настільки, да, що люди бачать мою щирість? Чи я грошолюбний?
Чи я не грошолюбний, тому щоб знову таки люди не сказали, та він сребролюбивий, він, він тільки о грошах думає, в нього всі розмови. А чи тому, що я люблю Ісуса все-таки більше, ніж люблю любі гроші. В нашому житті, я думаю, будуть пропозиції, коли предложать в нашу слабу сторону, де у нас слабінка, наприклад, там грошолюбство, предложать велику суму. Але трохи, ну, зрадиш своїм принципам, але заробиш нормально. І тут перевіряється, чи я люблю Бога більше, ніж інший, більше, більше, ніж якісь гроші і мої слабості. Коли в мене похоть і, і пропозиція якась, да, і дівчина щось тобі пропонує, да, там, але заради цього треба щось зрадити своїй дружині чи своїм принципам, якщо до шлюбу, е, зробити гріх. Я це не роблю чому? Треба запитати себе. Я це не роблю, тому що мене вилучать з церкви раз. Потім в мене друзі якісь відвернуться, перестануть спілкуватися, сім'я буде осуждати мене. Ну, і все-таки, ну, і, і якщо я в шлюбі, дружина буде. Чи я не, не на це дивлюсь, а на те, що я люблю Ісуса. Я не роблю цього гріха, тому що в першу чергу в мене є відносини з Ісусом, які я не хочу ні на що міняти. Я хочу їх триматися. І по цьому, якщо далі читати, недружелюбні. Якщо навіть мені дуже невигідно з цією людиною, вона мене постійно обзиває, цей сусід або е, я заулибався, певно, про Олега подумав, про е, сусіда там по бізнесу один був. І коли до цієї людини не прийдеш, вона постійно на тебе насвариться, ти не такий, ніколи не похвалить, але із-за того, що я, я дружелюбний, коли мені навіть не вигідно. Я люблю Ісуса більше, ніж інші. Зрадники, нахабні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога. Знову перевірка. Чи коли в мене є можливість, е, ну, хороша зарплата, я би розкошествував. Розумієте, чому Ісус, я от по своєму досвіду кажу, чому Ісус каже, е, хто подивиться на жінку з вожделінням в серці своєму, він вже прелюбодійствував в серці своєму. Для Бога раніше в старому заповіті треба був факт звершення гріху. А зараз в новому заповіті, який приніс Ісус, Він каже, якщо в серці в тебе це є, то дай тобі можливість тільки це зробити. Якщо цього ніхто не побачить, якщо ти наслідки ніякі не понесеш, а якщо і гарантію ти в небо попадеш, то давно б уже б людина зробила гріх, там перелюб чи якісь інші речі. І що мене зупиняє не грішити? Мої відносини з Богом, чи ті наслідки і ці якісь, ну, речі, які, ну, мені прийдеться пожертвувати.
Друзі, давайте перевіряти своє серце. Чому я роблю ті чи інші речі? Ради любові, як написано Коринтян в тринадцятому розділі. От нічого не має значення, якщо немає любові. Якщо ти от все готовий дати, але любові не маєш, то це, це ноль, це дорівнюється нулю. А якщо ти зробив маленьке діло, там підніс сумочку, да, там бабусі чи, чи не знаю, мама якась виходить, дитина на руках, я знаю Віка, коли я там на роботу їжджаю, і треба коляску, по ступенькам винести, Стефіка на руках, потім ще якась сумка буде, двері закриваються, доводчик бахає, і їй це треба, ну, якось це все зробити. А от маленьке діло виходиш і зробив, але заради от любові. Тому що Ісус, да, сказав, паси вівці, вівців моїх. От служи тим людям, яких я люблю. І коли от це звершується з любов'ю, це набагато цінніше, ніж сто справ, які зроблені без любові. А одна справа з маленькою такою, ну, маленька справа з любов'ю, вона буде більше. І нехай кожен з нас от перевіряє своє серце, особливо останній пункт, які не люблять добро, які себе люблять більше, ніж боголюбиві, свої пожадливості, те, що в них в серці, вони полюбили більше. І по цьому це головний критерій, коли ми прийдемо на небо. Перше, в чому от Паша говорив, да, там вибухи стріляють. І якщо я люблю Ісуса, я знаю, що мені прийдеться розпрощатися своїм життям, і я зустрінусь з ним. І в мене є відносини хороші, а вони потім покращаться, коли я воочию побачу Ісуса. То нехай, нехай Господь кожного з нас благословить перевіряти своє серце. Наскільки там є любов до Ісуса, наскільки там є ненависть до гріха, наскільки я е, все-таки, от аналізуючи, я не роблю гріх не тому, що ну, от, там, люблю Ісуса, а, наприклад, тому, що просто мені прийдеться щось втратити, я не хочу репутацію втрачати. То нехай кожного з нас благословить Бог. Амінь.